Ні, Раве, ви можете пояснити е, процес? Він пояснює це в двох останніх абзацах, що людина каже, що зараз я мертва і так далі. Який процес роботи? Що ви порадите?
אמנם אתה מתכוון.
Рав, ти маєш на увазі,
שאדם צריך לומר, עכשיו אני לא יכול לדבר עם הגוף שלו
а рада цьому, що людина повинна сказати, зараз я не можу говорити зі своїм тілом і сперечатися з ним.
אלא שיגיד עכשיו אני מת ואני מקווה.
І нехай скаже, наразі я мертва і сподіваюся на воскресіння мертвих.
נו, שאדם מרגיש שכך הוא נפל
Що це, Рав? Ну, що людина так відчуває, що вона впала з духовного рівня, з духовного ступеню, з духовних зв'язків, які були з товаришами, а зараз немає, і вже починає критикувати, і, і розуміє це, і каже собі, зараз я мертвий.
ממדרגה רוחנית, מדרגה רוחנית, רוחני שהיה לו עם החברים, ועכשיו אין לו את זה, הוא עושה ביקורת עליהם, ומודע לזה, ולכן הוא אומר, עכשיו אני מת, ורק מה יש לי זה תחיית המתים.
А що залишилося сподіватися на воскресіння мертвих?
כבר מצב טוב. זאת אומרת שהוא מכיר את מצבו, מבין איפה שהוא נמצא ומה יש לצפות.
Це добрий стан. Тобто визнає свій стан, бачить, де перебуває і на що сподіватися.
הוא ההכרה הזו שהוא עכשיו אני מת, ולא נעשה.
Ні, а як приходить до такого усвідомлення, що може сказати, що зараз я мертвий і не робиться не начебто занадто премудрим, Рав?
אבל הוא לא עובד לבד, על המצבים האלה הוא עובד יחד עם החברים.
Ні, Рав сам не працює, працює разом з товаришами над цими станами.
הוא מתבטל כלפיהם, הם בונים עליו, וככה זה כולם כולם.
Він анулює себе перед ними, і вони опрацьовують його, і так кожен.
זה נקרא עבודה.
Це називається групова робота.
בשביל מה אני צריך חברים?
Навіщо мені потрібні товариші?
למה אני לא יכול להתקדם לבד? בגלל שמלעבור ממצב למצב, אני לא יכול לעשות את זה בעצמי.
Чому я не можу просуватися сам? Через те, що проходити від стану до стану, я, я не можу це зробити сам.
גם כל מצב ומצב שאני בודק, אני בודק אותו ובודק אותו כלפי החברים.
І кожен зі станів духовних, як я перевіряю, я перевіряю його по відношенню до товаришів.
גם כשאני הולך להכיר את הבורא, אני מכיר אותו
Коли я збираюся пізнати Творця, я, я пізнаю його через клі товаришів.
החברים.
והמעבר הזה מלהיות חכם וחוקר, מצב שהוא אומר, עכשיו אני מת ואני
А цей перехід від того, щоб бути занадто премудрим і дослідником, а до того, щоб каже, що я зараз мертвий і сподіваюся на воскресіння. Як це відбувається, перехід?
אם הוא היה דבוק לפני זה במשהו בחברה, הוא מרגיש שהוא עכשיו נופל, ואין לו שום קשר עם
Якщо до того був злитий з групою, хоч трохи, то відчуває, що зараз впав, і немає в нього жодного зв'язку з духовним, і є в нього вже можливість тільки молитися, щоб якось повернутися, бо без цього мертвий.
ועכשיו יש לו רק להתפלל, שזה יחזור ויחזור, כי בלי זה הוא מת.
מקודם אני חושב ששמעתי לא לעשות
Ні, а раніше я думав, що ви сказали так, що не робити дії в цьому стані.
מה, מה אסור לו לעשות?
Що, що заборонено робити в цьому стані?
קודם כל הוא לא יכול, אם
Рав, перш за все, він не може. Якщо це дійсно падіння, то нема про що й говорити.
אין לי
Нема з ким говорити.
אלא אנחנו צריכים לתת לאדם במקרה כזה כל מיני דוגמאות
Нам треба просто дати людині в такому випадку різноманітні приклади,
שהוא איכשהו
що вона якось, якщо здатна, щоби знала, в якому стані перебуває, і може бути, бо що й сама не розуміє, в якому стані вона.
שידע מזהה באיזה מצב נמצא, יכול להיות שבעצמו לא מבין באיזה מצב הוא נמצא, וכך נקדם אותו.
І так, і так підштовхувати вперед.
ומה לא כדאי לעשות במצב כבר מכיר עכשיו?
А що не варто робити з ним в стані, коли розуміє, що зараз я мертвий? Що, що не варто робити?
אני צריך רק להתבטל.
Мені треба тільки скасувати себе.
זה, זה מת, עובר,
Мертвий там або зародок.
כל מיני כאלה מצבים, אנחנו לא שולטים בעצמנו, חוץ מפעולה אחת
Різні такі стани. Ми, ми поки що не маємо влади над собою, тільки єдина дія залишається – анулювання. Все.